Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Зараз я знаходжусь, проходжу південною частиною міста Бьорнабі. Це місто, яке входить до складу великого Ванкувера. І відео хочу вам розповісти, чому українці повертаються з Канади. Або навіть в тему цього відео може, може бути така тема цього відео, чому українцям не подобається Канада, або чому вони повертаються з Канади. Насамперед потрібно Канаді подякувати, що вона дала можливість відкрити візу в Канаду. Такої можливості останніх сто років, напевно, не було, що дуже класно. Але дуже багато людей, котрі сюди приїхали, е- так само ж побачили, як все тут виглядає, і велика кількість цих людей повернулася додому. Тому зараз я розповім вам, з чим саме я стикнувся в Канаді, що мені показалось таким дивним, важким і нелогічним в якійсь мірі. На прикладі я буду, приклад буду наводити на Ванкувері місто, тому що прожив тут майже вісім місяців і можу якось приблизно трішки скоординувати, розповісти, як це все тут виглядає. Е, насамперед хотів би вас попросити е, долучитися до збору грошей на Mavic три для З С У. Мій товариш по службі служить зараз, і їм дуже, його підрозділу дуже потрібен дрон для розвідки, тому посилання залишу в описі під відео. Будь ласка, прохання, підтримайте цей збір. Залишилось ще дуже небагато, залишилось менше тридцяти тисяч, а він коштує сто одинадцять. Тому ось так, друзі, на собі, що я помітив, в першу чергу, незрозумілий такий нюанс. Кого це може зламати або якось негативно налаштувати на рахунок цього моменту, цього переїзду в Канаду. На рахунок житла хочу розповісти. Отже, щоб орендувати тут житло, тобі потрібно мати роботу, начислення якісь там за останні два місяці на банківський рахунок якихось коштів, reference letter і, наприклад, credit score. Reference letter, якщо я не помиляюсь, це, наприклад, від, чи referral letter, це від попереднього лендлорда, тобто власника житла. Рекомендація про те, що ти людина, яка, ну, порядна, яка не шумить. Коротше, не знаю, як розумними словами вам так швидко розповісти, але, коротше, такий рекомендаційний лист від попереднього власника житла.
І появляється питання, як? Якщо ти переїжджаєш в Канаду і шукаєш житло, як в тебе взагалі може бути хоча б щось одне з цих всіх пунктів? Якщо цього всього немає, ну, наприклад, під час пошуку житла я написав на тридцять різних е, помешкань у Ванкувері, де б я хотів жити зі своїми друзями. Е, на моє повідомлення, ну, люди зрозуміли, напевно, що кредит скора немає і все інше, нічого немає, роботи немає. То відповіло тільки з тридцяти людей троє. І з цих трьох людей двоє хотіли гроші наперед на півроку проплату. Тобто, якщо житло коштувало дві з половиною тисячі, то наперед, скільки це потрібно було, вісімнадцять тисяч доларів заплатити за те, щоб проживати в когось, наприклад, в бейсменті, де тобі постійно над головою топ-топ-топ-топ-топ ходить, підлога скрипить, і ти не маєш можливості переїхати на інше житло, бо гроші тобі ніхто не поверне. Тобто це якось, ну, не зовсім, не зовсім нормальний такий варіант, який вони запропонували. Ми на нього не погодились, тому нам прийшлось це питання вирішувати тимчасовими таким, такими орендами Airbnb житла, тобто так, таке типу як готель. Тільки тоді, коли ми пожили два місяці вже на цьому Airbnb, ми мали вже якісь банківські рахунки, кредит скори, коротше, ми вже мали все, щоб мати можливість орендувати постійне житло. Є винятки, є, що люди поселяються зразу в нормальне житло, можливо, пишуть якісь такі сльозливі там листи, ми такі бідненькі, їдемо з Європи <laughs> і це, і хочемо у вас жити, будь ласка, нам допоможіть. Ну, таке теж, на жаль, буває, чи на щастя для когось, і в комусь вдається. Але в загальному з орендою житла дуже-дуже тут важко, дуже незрозуміло, як ти можеш мати ці всі пунктики і як ти можеш поселитись, якщо ти взагалі е, тільки маєш прибути сюди до Канади. Це перший нюанс. Другий нюанс, друзі, робота. Е, Канада країна, яка е, запрошує, ну як запрошує, має багато дуже програм по м, заохоченню приїзду сюди мігрантів, таких, наприклад, як з Індії, з Китаю. І дуже багато тут різних національностей, відповідно, так само, ну, як багато людей, роботи немає стільки для такої кількості людей. Тому, коли ти її шукаєш, ти можеш відправити, наприклад, так само в моїй ситуації було, відправити там п'ятдесят чи сорок своїх сі ві на, на різні вакансії, і з цих сорока сі ві відповіло на, на нього двоє людей, до мене задзвонили вже давни, вже після того, коли я знайшов роботу. Тобто І це не одного в мене така ситуація, це просто в дев'яносто відсотків людей ти відправляєш своє сі ві і тобі не дуже часто і не дуже швидко передзвонюють. Дивіться, яке подвір'я, таке дивне якесь, я такого ще не бачив. <laughs> Така клумба. Тому з роботою все дуже-дуже непросто. Канадців самих в Канаді не так вже й багато. Тут більшості емігрантів. Емігранти, котрі приїжджають, наприклад, з Індії. Якщо порівнювати з українцем, то набагато більше індусів спілкуються англійською, ніж українців. О, дивіться, як класно, ліщенка. Просто ліщенка собі, це може білочка гризла якась. Ліщенка з дерева впала. Ось такий горішок. Цікаво. Зірвав ось таку ліщенку, спробую. Е, тому конкуренція дуже-дуже велика на одне робоче місце. Багато людей знає англійську мову. І в тебе не дуже багато шансів, щоб до тебе передзвонили за рахунок цієї конкуренції. Це теж великий мінус в Канаді, що, по-перше, тобі важко знайти житло, а по-друге, з роботою теж дуже-дуже непросто. Тому це такий другий е- момент, коли українець приїжджає, не може знайти житло, знаходить якийсь хостел, живе там незрозуміло, наприклад, з, з якими людьми. А потім ще тиждень там чи дві недільки знаходиться в пошуках, активному пошуку роботи, не вдається знайти роботу, і він повертається додому. В мене були такі ситуації, ну такі люди, які до мене зверталися і писали таку інформацію. Тому це теж такий великий-великий мінус з пошуком роботи. Говорю на даний момент про Ванкувер, але впевнений, що і в інших містах Канади є такі проблеми. Далі, друзі, медицина. Вона тут, можна сказати, так, відносно класна, бо вона є безкоштовною повністю. Ця медицина, вона, напевно, краща, ніж в Штатах, за яку ти платиш, за як... за великі гроші ти купуєш собі ту медичну страховку, але не завжди тобі можуть надати відповідні послуги. І купивши страховку, не означає, що ти все можеш е- по будь-яких питаннях звернутися до лікаря. Там буде перелік якихось е, лікарів, до яких ти можеш звернутися, і не впевнений, що всі процедури можуть бути там безкоштовними. Тобто, порівнюючи з американською цією системою охорони здоров'я, то канадська ніби як краще, але теж в ній є свої нюанси. По-перше, тут немає, мені здається, е- приватних клінік, де ти просто взяв гроші, пішов, заплатив сто чи двісті доларів, тебе прийняли.
А по-друге, а по-друге, якщо ти звертаєшся обов'язково в Walk-in Clinic, то тобі може лікар назначити візит в нього там через два місяці, наприклад, буде вільне місце, або, наприклад, там протягом навіть того дня ти можеш до нього звернутися, до того лікаря, прийшовши там відповідний день, коли приймає Walk-in Clinic, прийшовши сьогодні і там сьогодні потрапляєш до лікаря. І, наприклад, якщо навіть в тебе серйозна якась проблема, лікар тобі може назначити ем ер те, але коли воно буде, чи через два роки, чи через рік, чи через півроку, це зовсім не ясно. Говорять люди, якщо через півроку, то тобі пощастило. Тому це теж не дуже класно, тому що в когось може бути дуже серйозна проблема і лічені, не знаю, дні там чи тижні може людина мати, щоб вирішити це питання зі здоров'ям. А, а, а може очікувати просто півроку чи рік на якийсь там м- такий аналіз. Як це аналіз? Ну, коротше, наприклад, ем ер те. Тому з медициною теж не дуже так все добре, але не все так погано, на мою думку. Але довгі дуже очікування – це, як мінімум, не дуже добре. Далі, друзі, дитячі садочки. Державних їх просто не існує. Є садочки приватні у Ванкувері, наприклад, але, думаю, в інших містах Канади так само. В цих приватних садочках немає місць, а якщо вони є, то коштує одне місце від тисячі доларів. Ми взнавали особ-, особисто, і це не дуже просто, тому що зазвичай ціни починаються, як ціни зарплати, по-, починаються в людей від вісімнадцяти, наприклад, доларів у Ванкувері. Людина, яка працює вісімнадцять доларів у Ванкувері, заробляє чистими там дві триста. Порівняти житло, <clears throat> яке коштує там близько двох тисяч у Ванкувері, і дитячий садочок тисяча, тобто ти повинен мінімум заробляти три. Е, їжа, друзі, до тисячі доларів на сім'ю. Тобто ти повинен заробляти чотири, а зарплату тобі пропонують дві, житло за дві тисячі і тисяча тільки садочок. Ну, це дуже-дуже непросто. Тому з садочками теж дуже, мені здається, важко, дуже людям це не подобається, і вони не залишаються тут надовго в Канаді. Окрім, друзі, садочків, медицини, роботи і чого, і житла, з чим все не так все просто, а я б сказав, дуже навіть складно, є ще один нюанс. А це саме податок, наприклад, провінційний податок в Британській Колумбії. Якщо ти хочеш жити, наприклад, в Канаді і не хочеш мерзнути взимку, ти дивишся на Ванкувер дуже сильно. І приїжджаючи в Ванкувер, ти зобов'язаний платити провінційний податок. Що це означає? Що, наприклад, купуючи телевізор там за тисячу доларів в Альберті, ти платиш тисячу доларів плюс п'ять відсотків федерального податку, тобто тисячу п'ятдесят доларів. Купуючи цей самий телевізор в Британській Колумбії, ціна на нього буде така сама, тільки тут ти заплатиш тисячу плюс п'ять відсотків федерального податку, плюс сім відсотків провінційного Британської Колумбії податку. Тобто ти вже заплатиш дванадцять відсотків від цього, від суми цього телевізора. І це вже вийде не тисячу п'ятдесят доларів, наприклад, як в Альберті, а вийде тисячу сто двадцять доларів, що теж б'є по карману, бо приїхавши сюди, ти повинен купити ложку, вилку, диван, телевізор, ти повинен купити все, що тільки можна, бо дев'яносто відсотків квартир здаються без меблів. Ти повинен купити все. І при купу-, при покупці цих речей ти в-, теж попадаєш на дуже великі гроші, що дуже не подобається людям, які хочуть просто приїхати спокійно жити. А їм на голову падає дуже багато якихось незрозумілих нюансів, дуже багато питань, з якими не всі люди справляються морально, в першу чергу, наприклад, потім вже матеріально. І повертаються додому, звідки, звідти, звідки вони приїхали. Тому, зі-, друзі, ось так на власному досвіді, поживши тут вісім місяців, в мене склалась така думка, з якою я вами поділився. Якщо чимось було корисним, друзі, то поставте, будь ласка, вподобайку та підписуйтесь на канал, бо на ньому буде ще багато відео про Канаду. До зустрічі!